Вправа 762. Знайдіть число, 2 третіх якого дорівнює 3 сьомих числа 210. Ну що ж, стартуємо. В даному випадку спочатку подумаємо, а як знайти 3 сьомих числа 210? Тут нічого складного немає. Сподіваюся, ви вже знаєте, як це робиться. Отже, записуємо перше. Ну що ж, якщо ми 210 число поділимо на 7, це у нас буде 1 сьома частинка, але нам треба 3 сьомих, то тоді ми множимо оцю частку на 3, щоб знайти, чому дорівнює 3 сьомих числа 210. Отже, 21 поділити на 7 це буде 3, і 1 нолик це 30, а 30, що множиться на 3, це буде дорівнювати 90. Ну що ж, записуємо, що 90 це у нас 3 сьомих числа 210. Ну, задача тоді у нас спрощується. Виходить, нам треба знайти число, 2 третіх якого дорівнює 90. Тобто 2 третіх частинки деякого числа це дорівнює 90. Як знайти саме число? Ну також давайте міркувати. То ми тоді пишемо 2, якщо 2 третіх числа дорівнює 90, то якщо ми 90 поділимо на 2, то це буде 1 третя числа. То ми пишемо тоді 90, що ділиться на 2. Тут можна або розбити на дві дії, або написати все в одній дії. Тут більше немає дії, то можна і зробити ще одну лишню дію, хоч можна було зразу записати. То ми пишемо поділити на 2, і це буде дорівнювати тоді 45. Так. Пишемо, це в нас тоді 1 третя, тоді буде числа 90. Взагалі-то 1 третя числа, 3 сьомих якого дорівнює 210, але ми вже знаємо, що 3 сьомих числа 210 це 90. То це 1 третя числа 90. Ну а тепер, якщо ми знаємо, що 45 це 1 третя числа 90, то щоб знайти саме число, треба 45 помножити на 3. Записуємо тоді третю дію. Треба 45 помножити на 3. І це дорівнює. Ну, 45 плюс 45 це 90, а 90 плюс 45 це буде 135. Записуємо, що це дорівнює 135. Ну і пишемо, це у нас тоді число, 2 третіх якого дорівнює Я не буду писати це 3 сьомих числа 210, а напишу просто дорівнює 90. Так. Ну що ж, тобто, якщо ми візьмемо 2 третіх від 135, то якраз це буде 90, а 90 це 3 сьомих від 210. Ну і записуємо відповідь, пишемо відповідь і записуємо, що це буде число 135. Ну що ж, ось таке завдання, в якому ми знаходили і число по його частці, і частку від числа. На цьому вправу завершено.